В парку залізничників відбувся традиційний цікавий та змістовний захід, присвячений Дню молоді. Організований і підготовлений він був працівниками молодіжного центру «Loft» за підтримки працівників управління культури та туризму і управління освіти. Розпочалось свято з виконання гімну України та хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності своєї батьківщини. З вітальним словом до присутніх звернулась заступник міського голови Людмила Задорожна.
В першу чергу слова щирої вдячності і доземний вклін всім нашим захисникам і захисницям, хто сьогодні там на передовій, хто сьогодні в бою і завдяки яким у нас сьогодні з вами є можливість провести цей захід. Саме завдяки їх незламності і нескореності вони наближають таку очікувану нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Сподіваюся, що сьогоднішній захід буде цікавим, різноманітним, принесе вам багато задоволення, з вірою в вас, в ваше світле майбутнє, ваш патріотизм, що ви ростете дійсно вмотивованою, патріотично налаштованою молоддю, за якою світле велике майбутнє нашої України, з вірою в Збройні Сили України, з вірою в нашу перемогу. Слава Україні!
А далі молодіжний парк перетворився на різноманітні активні зони, в яких кожен присутній знайшов собі справу до душі. Так спортсмени мали можливість пограти в волейбол, шахи чи шашки, настільний теніс. Найсильніші брали участь в армреслінгу. І по закінченню, звичайно, переможці були нагороджені дипломами та медалями. І всім, хто сьогодні був на спортивному майданчику, щиро бажали.
По-перше, бути здоровим, займатися спортом, адже спорт – це сила.
Ну, це хорошо, що проводяться такі мероприятия, це для молодежі, для взрослої молодежі теж це дуже гарно, що молодці, що проводять ці свята ще, от хоч під час війни, це молодці, одним словом.
Як ви думаєте, молодість – це до якого віку?
Молодость – це поки ми ходимо, і це ми молоді завжди. В душі мені ще 18. Я сьогодні буду армреслінгом займатися, от піду в теніс поіграю, в шашки. Поки ми ходимо, ми завжди молоді.
Що в душі потрібно мати, аби не старіти?
В душі? Ну, якусь, мабуть, мечту. Мечта зараз у нас всіх одна, щоб закінчилась війна.
Що стосується творчої майстерні, то тут діти мали гарну можливість пограти на музичних інструментах та залишити собі на згадку фото професійного фотографа, яка навіть вчила їх правильно і красиво позувати. Потрібно зазначити, що мелодії духового оркестру, котрі лунали протягом заходу, створювали неперевершену атмосферу тепла та затишку. А для любителів різноманітних ігор була можливість погратися саме в ту, яка їм подобається найбільше, та взяти участь в різноманітних квестах.
Звичайно, все їх розмаїття було розраховане на вік дітей. І дуже приємно було споглядати, що деякі діти відпочивали в цій ігровій зоні зі своїми батьками. Справжньою родзинкою свята став фудкорт, де всі бажаючі взяли участь в благодійній акції «Лимонад за донат», кошти з якої підуть на лікування онкохворої людини нашої громади. Та в майстер-класі з виготовлення різноманітних піц. Вела захід Ольга Даниленко.
Проспонсорували так цю подію для того, щоб у нас дуже багато є прихильників піци серед молоді, так, і дуже багато людей, дітей зійшлося, і це я дуже радію від цього, тому залюбки прийняла участь і надала таку можливість спекти ці вироби.
Що бажаєте нашій молоді?
Бажаю миру. Саме головне, щоб вони жили в мирній країні, щоб вони мали змогу тут вчитися, щоб вони мали змогу тут жити, а не виїжджати з неї. Це таке наболіле для всіх, мені здається. І дуже хочеться, щоб вони дуже розумні, мені хочеться, щоб вони саме тут приймали свої рішення, щоб вони в цю країну вкладали свій розум, свої навички, розвивали її. Дай Боже, щоб вони все це вийшло.
Яку піцу ти готуєш?
4 сири.
Це твоя улюблена?
Ні.
Ні? А яка улюблена?
Домашня, яку вдома робимо.
Цікаво тобі тут?
Так.
Хто допомагає?
Батько.
Зрозуміло. Вдвох з батьком все виходить.
Так.
А дома з батьком теж готуєте чи мама допомагає?
Все сім'єю.
Молодці. Як тобі сьогоднішнє свято?
Мені дуже подобається, тут багато чого цікавого. Давно такого вже не було.
Відчували, що і дорослим, і маленьким свято було до душі. Як вам сьогоднішнє свято?
Чудове взагалі. Я його дуже довго чекала.
Так, мені дуже сподобався сьогоднішній день, День молоді. Ну, це для дітей дуже добре.
А що найцікавіше було?
Це робити піцу та мохіто.
До якого часу людина може і повинна вважати себе молодою?
Ну, головне, щоб людина відчувала себе душою молодою, а роки – це просто цифри. Я хочу привітати усіх наших містян з Днем молоді, побажати міцного здоров'я, натхнення. Також хочу привітати наших воїнів зі святом. Хочемо найскоріше вже побажати, щоб вони повернулися додому живими і з перемогою. Вітаю усіх зі святом.
А що бажаєте тим молодим людям, котрі сьогодні боронять нашу країну?
Здоров'я, багато витримки, Щоб була мотивація до цього. Перемоги.
Продовжила свято вечірня програма. Це були виступи творчої молоді, котрі своїми піснями створювали справжню святкову атмосферу. І кожен виступ супроводжувався бурхливими аплодисментами. Після цього організатор майстер-класу з виготовлення піц Ольга Даниленко привезла уже виготовлені смачні та ароматні піци. Тож всі бажаючі мали можливість скуштувати їх і подякувати організаторам. Далі на всіх присутніх чекав цікавий фільм. Отож, зручно примостившись, усі від найменших до найдоросліших з насолодою його дивились.
Ми вітаємо наш молодіжний центр, вітає всю молодь з таким днем, з їхнім святом, натхнення, енергії їм, наснаги, тому що вони є рушійною силою.
Ми дуже цінуємо цих молодих людей. Я їм всім бажаю все ж таки, щоб ми дочекалися тої нашої бажаної перемоги. І тоді дійсно, я думаю, що ми заживемо зовсім по-іншому, що ми будемо розвинутою, креативною європейською державою, де молодь буде мати свій голос і буде завжди почута.
Зі святом молодості, краси і процвітання, любі подільчани. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.